Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами подорожуємо в країну математики. Послухайте, хто там живе. А жила там ось така фігура. І звали її квадрат. Розглянемо цю фігуру. Скільки в неї кутів? Один, два, три, чотири. А сторони однакові за довжиною чи різні? У цієї фігури чотири кути, однакові за довжиною сторони. Якось назустріч квадрату котиться. Хто? Подивіться. Як називається ця фігура? А чому ви так вирішили? Квадрат говорить: круг, давай дружить. Круг відповідає: ми дуже різні, ми не зможемо дружити. А чим же, малята, вони відрізняються? Круг від квадрата. У квадрата є кути і сторони, а в круга їх немає. Круг може котитися, а квадрат ні. І ось назустріч кругу й квадрату йде. Як називається ця фігура? Чому ви так вирішили? Квадрат з кругом звертаються до трикутника. Давай дружити. Трикутник відповідає: ми дуже різні. А чим же вони відрізняються? Невже вони не зможуть дружити? Давайте знайдемо одну спільну ознаку. Подивіться уважно, чим вони схожі. Що у них спільного? Правильно, всі фігури однакового кольору. Отже, вони можуть дружити. Пропоную пограти в гру «Будь уважним». Розгляньте предмети, які є в кімнаті, і знайдіть серед них предмети квадратної форми. Багато таких предметів? Чи один? Сподобалось вам, малята? До нових зустрічей!